Ой, тече струмок за самий Рагнарьок. Логічне запитання, яке можна поставити після всієї інформації, яку я вже розповів про напівреальність, це чому все у цьому світі так чи інакше рухається, дороги ламаються, комунікації рвуться, а Укрекс стоїть собі і нічого з ним не відбувається. На зорі нової цивілізації, одразу після Рагнарьоку, люди, яким пощастило вижити, вели кочовий спосіб життя, пересуваючись з місця на місце у пошуках ресурсів та безпеки. Через деякий час вони почали помічати, що деякі стоянки, на які вони повертались, не змінились. Будівлі, дерева, рослинність, залишені речі лишались на своїх місцях. Це було дуже важливе відкриття для існування людства. На таких локаціях почали з'являтись поселення, а сама місцевість посилено вивчалась. Всі прагнули зрозуміти природу цих зон та навчитись розділяти їх серед інших. Доволі скоро були винайдені спеціальні апарати, за сумою показників яких можна було визначити той самий унікальний осередок стабільності, де простір не деформується, а час не петляє. Тут не трапляються хаотичні стрибки між вимірами, не утворюються просторові ями, словом, це тверда опора у м'якому світі. Ці зони називали якірними точками, і вони стали найбільшою цінністю нового світу. Чи треба казати, скільки крові пролилось за контроль над цими землями? У перенаселених колоніях постійно спалахували конфлікти, на них нападали інші племена, вирізаючи всіх від малих до дорослих, аби самим зайняти благословений ареал для життя. Це були воістину темні віки в історії напівреальності, і закінчуватись вони почали саме з становленням Укрексу. Загалом на місці минулої столиці України завжди вештались люди, бо тут було що пошукати і де прихилити голову. Коли тут організувалось поселення, жило воно напрочуд ладно та процвітаюче. Групи вороже налаштованих людей, які йшли сюди з ціллю захоплення території, зустрічала дипломатична делегація, яка розповідала, що немає сенсу кровопролиття. Територія тут стабільна на багато кілометрів, тому місця вистачить всім. Далі делегація займалась розміщенням людей та інтеграцією їх у вже існуюче суспільство. Агресивні прибульці на диво швидко м'якшили до місцевих і гармонійно вливались у загальні процеси. Це були перші прояви У-коду, що потім переросли у ту мережеву свідомість, яку ми знаємо зараз. Молодий Укрекс не чекав, поки закінчаться його благословенні землі на півночі, а почав посилати спеціальних людей вздовж Дніпра, аби шукати інші якірні точки для створення колоній, виробництв, полів та продовольчих хабів. Так виникла окрема професія шукачів. Шукач – це геолог, інженер, дослідник, що подорожує, аби виявити нові точки опори.
В арсеналі шукача портативні гравітаційні сканери, резонатори реальності, пристрої тонкої спектрометрії, інтуїція і, само собою, навички виживання та зброя. Їх завдання – знайти просторову тишу, місце, де можна будувати і жити. Завдяки їх звитяжній праці Залізолуг окреслився як суверенний, потужний регіон. На довгому ланцюжку виявлених якірних точок будували ферми, теплиці, дослідні центри, виробництва, тренувальні бази та інші об'єкти, які швидко і щедро наповнювались робочими руками прибуваючих до Укрексу біженців. Чутка про те, що існує безпечне процвітаюче місто, де люди живуть у ситості і злагоді, швидко ширилась. Тож каравани охочих стати під протекторат Укрексу рухались до міста звідусіль. Мудре керівництво Центру нової цивілізації неабияк вправно давало раду людським масам, майстерно оминаючи всі потенційні кризи, якими загрожувала така навала новоприбулих. І навіть навпаки, йшла потужна інформаційна кампанія, основною тезою якої було те, що у новому світі люди – це найвища цінність. І це був не просто пропагандистський наратив, людей дійсно берегли. Медичні обстеження, обов'язкові вакцинації, програми інтеграції, навчання, продовольчі пайки та інша всестороння підтримка. У постапокаліптичному світі все це виглядало ніби рай. Тож люди були супервмотивовані у будь-якій справі, що керівництво благословеного Укрексу на них покладало. Всього за сто п'ятдесят років місто-держава уперлась в кордони своїх якірних точок, а ще за сто окреслило сучасні кордони Залізолугу, що включав всі якірні точки і колонії на них, що контролювались Укрексом. Аби систематизувати всі важливі події, про які ми вже поговорили, пропоную скласти хронологічну табличку, яка в майбутньому допоможе нам орієнтуватись у часі. Тож, нульовий рік від Рагнарьоку. Ядерна війна розколює часопростір на три виміри. Реальність, напівреальність, ілюзорність. Світ впадає в хаос. Від нульового по п'ятдесятий рік від Рагнарьоку. Формування перших кочових об'єднань. Люди виживають як можуть, шукають ресурси, не мають постійних домівок. п'ятдесят четвертий рік від Рагнарьоку. Відкриття якірних точок. Починаються перші спроби фіксації цих зон, перші поселення. сімдесят другий рік від Рагнарьоку. Створення перших приладів виявлення якірних точок. Стає можливим цілеспрямовано знаходити стабільні ділянки. дев'яності – сто тридцяті роки від Рагнарьоку. Темні віки, війни за якірні точки. Колонії розростаються.
Конфлікти за контроль стабільних територій, смертність, голод, масові переміщення. двісті дев'ятий рік від Рагнарьоку. Заснування Укрексу як адміністративної одиниці саме під цією назвою, бо до того на території колишнього Києва існувало декілька стабільних поселень, які з часом розрослися і злились. Мирна політика, перші прояви у коду мережевої інтеграції. двісті тридцяті роки від Рагнарьоку, активна робота шукачів, експедиції по Дніпру, пошук нових якірних точок, створення системи колоній і хабів, початок культурної, інфраструктурної та технічної експансії Укрексу, програми інтеграції, медицина, навчання, легенда про рай у пеклі. триста двадцятий рік від Рагнарьоку. Укрекс досягає меж своєї стабільної зони, зміщення акценту на віддалені колонії. чотирьохсоті роки від Рагнарьоку. Оформлення Залізолугу як регіону, контроль над мережею якірних точок, ферм, поселень, оборонних систем. Формується суверенна самодостатня структура. На цьому пропоную завершити дане відео і зустрітись у наступному, де я розповім про культуру, музику, моду Залізолугу і що на них впливало. Підпишіться на канал та не пропустіть. До нових зустрічей!